Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Здорове свинарство». Сьогодні ми з вами розглянемо питання стимуляції та синхронізації статевої функції свиноматок. Для того, щоб поринути в це питання, ми треба перш за все зрозуміти, з чого складається статевий цикл. Статевий цикл складається з трьох основних фаз: з фази збудження, гальмування і врівноваження. Стадія збудження, вона протікає завдяки чотирьом основним феноменам, такі як тічка, загальна реакція, охота та овуляція. Весь статевий цикл свиноматки перебігає за 19, 20, 21 добу. Відповідно, стадія збудження пробігає за 7 днів. З чим ми зачасту стикаємося? Більш всього, ми стикаємося з тим, що свиноматки не приходять в охоту. Якщо це пов'язано з основними свиноматками, ми кажемо, що це називається анафродизія, це відсутність статевої циклічності, відсутність статевої охоти. Може бути цикл неповноцінний, ареактивний, ановуляторний, алібідний, тобто, щоб ви розуміли, в залежності від того, якого феномену в даному випадку немає. Але ж це питання більш всього для основних свиноматок пов'язано вже з цими хворобами, які у них прибігають. Ми сьогодні не будемо розглядати нормалізацію відтворної функції. Ми сьогодні розглянемо питання стимуляції і синхронізації відтворної функції. Стимуляція і синхронізація відтворної функції більш прикладається до ремонтних свинок, коли нам треба набрати групи відповідно від нашої циклічності, в залежності від того, який у нас цикл, чи 7-добовий цикл, чи 19-добовий цикл. Тобто він може бути різний, у кожного з вас він свій. Відповідно, може бути 21-добовий. Тобто так, як технолог будує, через який час він осіміняє, набирає групи, так і будується цикл. Ну, найсам розповсюджений — це 7-добовий цикл, тобто у нас кожні 7 діб проходить сіменіння. Сіменяємо ми протягом 4 днів, і в цей час ми хочемо поймати найбільшу кількість свиноматок, які у нас приходять в охоту. І тут у нас виникає питання: у нас є основне стадо, яке ми хочемо поповнити за рахунок ремонтного молодняка. Ремонтний молодняк у нас в даному випадку не приходить одночасно в охоту, коли нам хочеться. Вирішувати питання може двома шляхами. Набирати велику кількість ремонтного молодняка, нічого не робити, відповідно, вони в залежності від того, Коли будуть приходити поступово в охоту, і ви будете набирати свої відповідні групи. Це перша така методика, якою користуються великі підприємства, не стимулюючи свиноматок, не синхронізуючи їх в даному випадку. Інший шлях — це коли ми беремо групи і працюємо на рівні релізинг-фактору, тобто ми перестаємо ремонтний молодняк на 2 дні нормально годувати. Тобто ми зменшуємо їм норму вдвічі. Під цей час же ми робимо їм стрес, також ми їх перемішуємо, свиноматок. І що ми бачимо? Що вони починають ще більше стресувати, і через 5-6 днів вони в більшій кількості починають приходити в охоту. Це пов'язано, перш за все, з нейрогуморальною регуляцією. Таким чином ви можете спонукати свиноматок прийти в охоту. Але це не саме основний метод, яким користуються на сьогоднішній день. Щоб ви трошечки зрозуміли, я трошки окуну вас в питання відтворення гормонів, які утворюються. Основні гормони, які утворюються, які приймають участь статевого циклу, це гормони гонадотропні і гормони гонадальні. Якщо до гонадотропних гормонів, це гормони, які виробляються передньою долею гіпофіза, до них відносять ПЖ, фолікулостимулюючий, лютеїнізуючий і лютеотропний гормон. Тобто вони впливають, безпосередньо виділяються в передній долі гіпофіза і впливають на розвиток гонадальних гормонів. Тобто гонадальні гормони — це ті гормони, які у нас утворюються безпосередньо в гонадах, тобто утворюються в яєчниках, фолікулах. В фолікулах у нас утворюються естрогени, які викликають розвиток статевих органів, наливання слизового, набухання зовнішніх статевих органів, розвиток слизової оболонки. Відповідно, на них відповідають гонадальні гормони. Щоб ви зрозуміли, гонадотропні гормони спонукають утворюватися, розвиватися гонадальним гормонам. Гонадальний гормон також є такий гормон, як прогестерон, який утворюється у нас безпосередньо в жовтому тілі, який утворюється на місці лопнувшого фолікула. І відповідно це буде вже не безпосередньо жовте тіло або статевого циклу, або вагітності. Якщо у нас пройде запліднення і утвориться В даному випадку зигота, вона імплантується, то у нас плацента почне виділяти гормони, буде підтримуватися рівень прогестерону, і відповідно матка не буде скорочуватися і не буде виникати у нас в даному випадку переривання вагітності. Відповідно, щоб ви зрозуміли, ці всі гормони між собою пов'язані. І кожен за них відповідає за свою функцію. Ще є у нас гормони, які виділяються слизовою оболонкою, це простагландин, простагландин F2 альфа, його синтетичний аналог естрофан, тобто ми про нього теж зараз проговоримо. Зачасту що роблять на підприємствах? Перший препарат, який застосовують, відповідно, це застосовують всій групі простагландин F2 альфа. Ми беремо звичайний естрофан, колемо у дозі 1,5-2 мл всім свиноматкам. Це навіщо? Для того, щоб викликати скорочення слизової, скорочення гладкої мускулатури, запустити роботу відповідно матки. Далі ми спостерігаємо, коли свиноматки починають приходити в охоту, їх помічаємо, відставляємо, записуємо, ставимо номера і формуємо групу. Ці свиноматки, свинки, які у нас прийшли в охоту, і ми бачимо, що у них вже є повноцінний статевий цикл, ми їх формуємо в окрему групу і згодовуємо протягом 15 днів препарат, який, як би вам сказати, блокує статевий цикл. Це препарат Регумат, це пролактин, відповідно, його згодовують 15 днів. Тобто ми доводимо стан спокою до того всіх свиноматок. Тобто хтось у нас, якась свиноматка прийде на п'ятий день в охоту по плану, та в 10-й, та в 15-й. Нам треба їх вирівняти. І нам треба, щоб ці всі свиноматки у нас прийшли, починаючи там з 20-го дня. Тобто ми тоді протягом 20 днів, ну, тобто, годуємо препарат Регумат. Годуємо, є такі препарати, які можна зранку задавати, і вони задаються через спеціальну роздачу. Він солодкий, свиноматки з задоволенням його вживають, тобто не підмішуючи в корм, разова дача, з утра пройшли, роздали цей препарат. Відповідно, згодовуючи 20 днів, ми робимо перерву на 20-й день і вводимо через 24 години любий гонадотропний гормон. Це може бути інтергонан, сойгонан, овагон, ПЖ-600. Тобто нам треба в даному випадку запустити роботу фолікула. Тобто, щоб у нас гонадотропні гормони почали впливати на розвиток фолікулів, щоб вони почали рости. Відповідно, рост фолікулів почнеться, і ми побачимо, що через 5 в середньому днів у свиноматки почнеться стадія збудження. Відповідно, ми знаємо, що як у нас почнеться тічка, охота, загальна реакція і відповідна овуляція. В той час ми будемо, коли свиноматка буде стояти неподвижно, тобто у неї буде стан нерухомості, ми її осіміняємо двічі з інтервалом 24 години. Ну, зазвичай так виходить, що вибирають свиноматку зранку, осіміняють після обід перший раз і наступний день умовно осіміняють другий раз. Або осіміняють до 12 години, або осіміняють після 12 години. Сперматозоїди в статевих органах зберігаються 48 годин. Тобто, щоб ви про це знали. Відповідно, якщо вам треба, ще раз пояснюю, щоб у наші свиноматки прийшли через 25 днів в охоту, то ми 20 днів згодовуємо регумат групу, потім ми згодовуємо препарат, не згодовуємо, колем препарат любий гонадотропний через 24 години, як ви зупинили. І у нас виходить, що на 25-й день, приблизно 23-й день, свиноматки приходять в охоту. Якщо нам треба, щоб це було раніше, то ми згодовуємо в даному випадку препарат приблизно не 20 днів, 15 днів. Але ви повинні зрозуміти, щоб вирівняти всіх свинок, і вони всі 100% прийшли у вас в охоту, треба пройти 15 днів. Це стадія врівноважування. Тобто за цей період гальмування врівноваження ви годуєте їх регуматом, підводячи їх до відповідного стану, статевого стану гормонального. Після цього припиняєте давати, даєте гонадотропні гормони, вводите, і ви бачите, що свиноматка у вас приходить в охоту. Це у нас звичайний спосіб синхронізації. Раніше були ще препарати замість регумату, солі тяжелих металів, був такий препарат, як метабулацин. Його зараз дуже важко придбати, його немає сьогодні на ринку, тому є регумат, користуйтеся без всяких проблем, але ж запам'ятайте основне те, що я хочу сказати. Перед тим, як ви свиноматок хочете синхронізувати для осіменіння, ви повинні зрозуміти, що ці свиноматки приходили один раз в охоту, і ця охота була повноцінна. Тобто, якщо вони у вас не приходили в охоту, задавати їм регумат і вбивати повністю гальматову функцію не треба. Тому що якраз ви регуматом гальмуєте статеву функцію, ви за рахунок нього підтягуєте свиноматок до певного періоду статевого, тобто періоду, після якого всі свиноматки у вас приходять одночасно в охоту. Тому Користуйтеся цим і не забувайте, що якщо у вас свиноматка не приходила в охоту, зовсім ремонтна свинка, у вас, то треба працювати уже по відношенню відновлення статевої функції і її нормалізації. Але це вже інші питання. Ми зачасту використовуємо ті ж самі препарати, які і при синхронізації статевої функції, але ж ми при відновленні статевої функції не користуємося регуматом, не користуємося препаратами, які гальмують статеву функцію. Тобто тут уже це інше питання. Я буду розповідати про вже хвороби статевих органів, основних свиноматок, і безпосередньо в даних відео буду вам розказувати, як діагностувати ці захворювання, як лікувати, де доцільно це робити, де недоцільно це робити. Тому що свиноматка – це така тварина, яку можна швидко замінити. І в деяких випадках її годувати і лікувати її порушені функції немає ніякого значення. Тому що в більшості випадків у нас ці свинки, вони високопродуктивні. І в даному випадку вони, це F, F1, це помісі, вони мають, ну, мінімальне племінне значення в даному випадку. Це вже заключний етап. Ми використовуємо F1, покриваємо її термінальним хряком і отримуємо безпосередньо в даному випадку приплод, трипородний гібрид, який ми вирощуємо на відгодівлю. Тому F1 у нас або F2 – це свинка, яка легко заміняється, і в більшості випадків нормалізувати і відновлювати її статеву функцію немає ніякого смислу. Тому будемо розглядати хвороби свиноматок, статевих органів, буду розповідати, як це робиться, а ви вже будете самі визначати доцільність робити це чи не робити. Я особисто відношусь до цього дуже просто. По цьому поводу ми захистили не одну кандидатську дисертацію, зробили не один дослід, але я керуюся на сьогоднішній день простими питаннями. Я сам особисто в своїх підприємствах застосовую звичайні методи, які працюють на релізинг-факторах. Не дуже я часто використовую безпосередньо препарати і синхронізую статеву охоту. Перш за все, чому? Тому що при синхронізації статевої охоти ми отримуємо, в даному випадку застосовуємо гормональні препарати, ми отримуємо нижчий відсоток заплідненості. Він складає десь приблизно 55-60%. Якщо правильно працювати з свиноматками, їх природньо відбирати, їх стимулювати, ставити правильно хряків поряд, щоб вони природньо приходили в охоту, то ви можете добиватися в даному випадку, доходити до 85-88%. Це значно вищий відсоток. Але з цим треба працювати. І тоді ці умовно мамки краще, тому що вони в даному нашому випадку росли і розвивалися фізіологічно за рахунок звичайних своїх нейрогуморальних рефлекторій, за рахунок свого розвитку. Тому вибирайте для себе самі, чи гратися, відповідно, бути зі своїми більше часу проводити, якщо ви їх любите, перемішувати, припиняти їм годівлю, змінювати годівлю, виводити їх в стрес, чи підбирати синхронізацію гормональним шляхом. Ну і ось і все, що я хотів вам розповісти. Тема така непроста, важка для зрозуміння. Задавайте питання, ставте вподобайки, коментуйте, лайкайте. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал обов'язково. Не просто продивляйтеся, підписуйтесь, тому що більше підписчиків дає можливість мені знімати інші нові відео і вас навчати. Дякую за вас за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.